Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 21 жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти у дівчат, що по вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. Така кукурузка 10 гривень за качанчик, така 20. Сливочка по 60, грушка 90. Ось така сливка 190, груша 60. Кишмишик 120, ось такий персик 100, грушка по 75, мандаринки по 150, ось така сливочка 150, яблучка по 50, сливки 65, 55, дивіться, які гарнесенькі. Ось такий виноградик по 70, хурмичка 130, сливка 50, бананчики по 65 гривень. Яблучка, це просто золото, не яблука, по 50 гривень. Цвітна капусточка по 45 гривень. Дивіться, яка гарнесенька. Розовий помідорчик 85, ось такий 100, огірочок 130, перцюганчики 100 і 40. Брокколі 75, редисончик 50, синенький 50 і ось така картопелька по 20 гривень. Все, друзі, як завжди, біжите з роботи, завітайте, придбайте, радуйте свою родину смаколиками. Все, до зустрічі!